Пак-Трейд. Пакувальні технології, пакувальне обладнання, складська техніка, спецтехніка. Цього року ми святкуємо особливу дату для нас – десять років успішної роботи. З дві тисячі четвертого року Пак-Трейд насичує Україну якісними пакувальними матеріалами та пакувальним обладнанням, складською технікою та спецтехнікою з Європи та всього світу. Ми є надійним партнером у постачанні якісної продукції. Доказом цього є не тільки наша репутація, а й ваш успіх та довіра. З дев'ятого по одинадцяте квітня відбулася головна подія України у сфері упаковки. Це міжнародна виставка ПакЕкспо дві тисячі чотирнадцять. Другий рік поспіль компанія Пак-Трейд виступає генеральним партнером форуму упаковки ПакЕкспо. ПакЕкспо – це чудова нагода поспілкуватися не тільки з давніми друзями-партнерами, а й познайомитися з новими потенційними клієнтами, спеціалістами в своїх галузях, обговоривши всі унікальні особливості кожного підприємства. Урочисте відкриття стенду Пак-Трейд є початком знайомства всіх охочих з традиційними та інноваційними пакувальними і складськими технологіями. До уваги була представлена продукція кращих світових брендів у сфері упаковки. Пакувальні матеріали, стрейч-плівка пакувальна, клейкі пакувальні стрічки, малярні, спецпризначення, термозбіжна плівка П В Х, харчові стрейч-плівки, сталеві, поліестерові, поліпропіленові стрічки, аксесуари для пакувальних стрічок, кутник картонний та пластмасовий. Пакувальне обладнання для стреч-плівки, для скотчу пакувального, для формування коробів, для харчових плівок, для пакувальних стрічок. Велику увагу відвідувачів було зосереджено навколо обладнання, яке автоматизує робочий процес виробництва. Пак-Трейд має статус офіційного та ексклюзивного дилера на території України ряду європейських торгових марок у сфері пакувальних технологій. Робопак. Європейська компанія Робопак є лідер виробництва палетопакувального обладнання. Надійність, зручність у використанні та обслуговуванні визнана усім світом. Ми представили популярні моделі компанії та презентували нові, інноваційні. Ітатулс – італійський виробник якісного обладнання для пакування в пакувальні стрічки, поліпропіленові, поліестерові та металеві. Ми презентували роботу абсолютно нової моделі машинки батарейного типу Іта двадцять п'ять. Її унікальність та переваги відчули наші партнери на тестувальному столі.
Ми пропонуємо своїм клієнтам вигідні умови співпраці та індивідуальний підхід. Нашим основним пріоритетом є оптимальне співвідношення ціни та якості. Перевагами роботи з Пак-Трейд є якісна продукція, що імпортується з Європи, гнучка цінова політика з можливістю відтермінування платежів, широка система знижок, досвідчений та кваліфікований персонал, оперативність та широкий спектр послуг, що надається. Співпраця з нами забезпечить вам доступ до якісних та надійних товарів високої європейської якості по оптимальній ціні і в найкоротші терміни. Пак-Трейд. десять років разом. Дякуємо за вашу довіру.